Як я й казав, при досягненні позначки в тисячу підписників буде розіграш. Це відбулося за два місяці, тому давайте цей темп тільки збільшувати. Умови виконані, а значить, він відбудеться. Але щоб це не був розіграш заради розіграшу, давайте його поєднаємо з актуальними і, головне, корисними речами, бо в теперішній час дуже важливо, що робити? Правильно, донатити на ЗСУ. Думаю, в принципі, задумка зрозуміла. Але спочатку про призи. Буде три призових місця. За перше буде це Xiaomi Mi Band сім, за друге це буде роутер Xiaomi чотири C, і третє це буде якийсь, скоріш за все, смачний подарунок зі Львова. Ну і такий же приємний і солодкий подарунок буде тому, хто зробить найбільший донат. Так, розумію, що подарунки досить скромні, не техніка від Apple, не машина, не мільйони, але ми не для цього тут. Подарунки – це як приємний бонус. Пам'ятайте про це. Так співпало, що основні призи від Xiaomi, але це не від компанії засланці, на жаль, а були куплені за власні гроші. Mi Band сім брався для огляду, є на каналі, прокористувався, здається, напевне, менше місяця, після цього був спакований, бо основний годинник це в мене в користуванні Galaxy Watch чотири. Роутер також брався для експерименту, але він був невдалий, тому роутер, по суті, просто був розпакований і все. З ними обома є чек і, відповідно, є гарантія. І так, для того, щоб прийняти участь, потрібно зробити всього-навсього донат у розмірі в п'ятдесят гривень. В описі під відео буде посилання на Монобанку. Наразі це найпопулярніший і найзручніший спосіб для зборів. Можна оплатити з любої картки любого банку, навіть якщо з того самого привату скидати, то немає комісії, я сам перевірив. Також при здійсненні донату є можливість залишити коментар. Якщо ви хочете брати участь, то напишіть своє ім'я у відповідному полі. Та у полі коментар прям бажано і найкраще це залишити мобільний номер. Ну або на крайняк це може бути нік того самого Телеграму або Інстаграму, ну або емейл. Якщо ви хочете просто доєднатися до збору без участі у розіграші, наприклад, хочете скинути тисячу гривень, то можете залишити поле, в принципі, пустим або написати будь-яку іншу інформацію. Також донат можна робити на п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят і більше гривень. Це буде збільшувати шанс на виграш, бо кожні п'ятдесят гривень – це заявка на участь. Відповідно, сто п'ятдесят гривень – це три заявки. А ще будь-яка сума буде доречною і корисною, тому можна кидати навіть менше п'ятдесяти гривень. Це також буде означати, що ви просто хочете доєднатися до збору без участі. І це також дуже круте рішення і дуже вітається. Я розумію, що я не Притула і це не мега збір на двісті мільйонів гривень, але давайте спробуємо зібрати якнайбільше. Всі гроші підуть, скоріш за все, у фонд того самого Притули або у фонд «Повернись живим». Завершення розіграшу відбудеться в неділю тринадцятого листопада і буде проведено звичайний стрім, ну або незвичайний, на якому не обов'язково, але бажано бути, де буде вибрано та оголошено переможців, які будуть вибрані з допомогою рандому. Тому умови максимально прості і навіть на канал не потрібно підписуватися. Підписка тільки якщо подобається контент та не хочеться його загубити. Також вітається розповсюдження цього відео між друзями та близькими, щоб вони також змогли долучитися до цього збору. Ну а я ще раз нагадаю, що це не розіграш заради призів, а заради нашої з вами загальної перемоги. Тому долучайтеся і до зустрічі! Ну, а зараз, якщо немає чим зайнятися, то можете подивитися відео, можливо, там якісь пропустили, і, відповідно, залишити свою вподобайку, написати якийсь цікавий, веселий коментар. Ну і всім па-па.